Все, как-то пристраиваемся, и мы все думаем, что мы как-то проползем бочком, и как-то вот оно само розсосеться. Сколько я это слышу? А что можно сделать против системы? Ничего, что можно сделать? ну не делайте, молчите тогда и просто подыхайте. Що ж, саме таким душевним перформансом, хочеться мені сьогодні розпочати цей огляд новин з боліт, щоб так би мовити підсумувати, яким непростим і насиченим був цей тиждень для московитів. Але найцікавіше то попереду, судячи з наступних відвертих зізнань на Московії. Бо, поки бункерному хочеться, так би мовити, дві жухи його посіпаки скиглять про крах економіки. Всі ці заговори, ці зустрічі між собою, ці всі ці поговорити Соловйовим, щоб он заткнувся, все це не сработає. Мегарегулятор не справляється з поставленими задачами. І це ще квіточки. Найцікавіше далі. Як і інформація про те, чи говорив таке Трамп з бункерним на цьому тижні, чи це теорія змови? Не, ну мы можем только предполагать, да, мы не можем точно знать, почему они думают так, а не так, или там, говорят так, а не так. Что касается Трампа, Трамп хотел бы что-то сделать на это направление, но пока не представляет, что именно можно сделать, потому что ситуация действительно сложная. Фактически, ему бы, конечно, хотелось просто выступить в качестве посредника, который вот так вот взял и примирил Путина и Зеленского. Вот, для нас это неприемлемый вариант. Вот, для нас м, интересен вариант, при котором э, Путин и Трамп будут обсуждать какие-то э, конфигурации будущей безопасности, Опасності України стане одним з вопросов, Да, але при всем при приємному Зеленський є не той чоловік, з яким Путін э, готов і хотів би договариваться. Тож вітаю, я Інна Набок. І зараз покажу і розкажу, що сьогодні на порядку денному у кремлівських пацюків. І чому власне весь цей тиждень риторика пропагандистів постійно змінювалася? Як і керівництво Російської Федерації. Переговори собственно у нас. Начались сразу же после начала СУ. Изначально мы сказали украинскому руководству тогдашнему, люди в ЛНР и ЛДНР не хотят быть в составе Украины. Уходите оттуда, и все. На этом все закончится. Никаких боевых действий, никакой войны нет. Будем воевать. Но, тем не менее, переговоры сразу же согласились. Это было еще в конце февраля. Ото воно готове до перемовин з Україною і ніколи від них не відмовлялося, то як виявилося, не збирається вести перемовини з керівництвом України. Ну да, якщо ми почнемо вести переговори, то вони будуть нелегітимні. Тут є, правда я або там не, не говорю, ну не говорив. Ну скажу є, правда, проблема. Почему? Потому что, когда значит, нынешний глава режима, так сегодня только его можно называть, подписывал этот указ, он был легитимным президентом относительно. А теперь-то он не может его отменить, отменить потому что он нелегитимный. Вот фишка-то в чем. Засада в чем, понимаете? Ловушка. Очень серьезный вопрос, который должен гарантировать безопасность и Украины, кстати говоря, и России на серьезную длительную историческую перспективу. И Здесь не может быть ни одного промаха, ни одной шероховатости. Все должно быть отточено, но в соответствии с Конституцией Украины, президентом Украины. в условиях, даже в условиях военного положения не имеет права на продление своих полномочий. На, на продление полномочий имеет право только представительные органы власти, только Рада, то есть парламент страны. А у президента только пять лет срок. Все, больше ничего. Дальше его полномочия передаются председателю Рады. Хоча, якби Путін знав, що в нього там схоже бунт назріває, то мабуть не про легітимність Зеленського би цинічно заявляв, а вимолював би ті самі перемовини, бо вже навіть його покірні громадяни втомилися мовчати. Скільки ми будемо ще гнутися? Сколько мы будем еще гнуться в своей родной стране, в своем родном городе? Мы не можем жить нормально, мы не можем жить спокойно. Нас все двигают, двигают, ужимают, ужимают, просто душат со всех сторон. И народ все живет, и мы все как-то пристраиваемся, и мы все думаем, что мы как-то проползем бочком. И как-то вот оно само рассосется. Сколько я это слышу? А что можно сделать против системы? Ничего, что можно сделать? Ну не делайте, молчите тогда и просто под. Вы понимаете? Нет, вы не понимаете. Большинство людей не понимают, что мы просто, по-русски говоря, что у нас нет будущего. Вот в той ситуации, в которой нас ведут, у наших детей нет будущего. У нас отняли все, мы не можем их защитить. Все просто живут, вот идут по этой колее. А как только как -то касается какой-то ситуации, все начинают страдать. Ах, случилось! Сколько у нас людей, лишившихся своих детей, своих сыновей! Сколько у нас людей, які отправили в армію дітей, і вони там просто умерли, навіть не участвую в СВО? Ба більше у війську бункерного теж знаєте, є нюансики, про які не говорять пропагандисти. Верніше, вони усіляко замовчують такі факти, але на щастя, їх сила селена в інтернеті, бо ж самі путінські вояки їх оприлюднюють. Ви видите в своїх ачотах каждый день, що нам не вдається ви врага з Куриловки. И там за последние четыре дня, например, мы даже не смогли эвакуировать тела никого из наших раненых. И, пожалуй, главная причина, их несколько, но, пожалуй, главное, это то, что у нас есть очень большие проблемы с боекомплектом. Мы получаем максимум 6-7 магазинов на человека, когда идем в штурм. И вы сами понимаете, что этого просто недостаточно для того, чтобы выбить врага с его же позиции и потом еще и закрепиться. И когда в этих условиях наш командир полка Калмаков Сергей Александрович требует от комбатов новых и новых штурмов, это просто не имеет никакого смысла, это просто приводит к новым и новым потерям личного состава. І ми дуже надіємося на ваше мішадівство. Пожалуйста, любопомогіть нам з БК, либо то образом усмирите сміріти Сергія Олександровича. А тепер хочете знати, що роблять путінські посіпаки, щоб налагодити комунікацію зі своїми військовими? Ну це просто верх цинізму. Хоча не вже на щось інше, вони, тобто окупанти, заслуговують, окрім як на листування з машкою Алкашкою? І, опять же вернусь к своєму общения з ребятами з передової. как вы знаете, а вы знаете не понаслышке, нужно все, особенно в первые были моменты, и рады были всему. Я никогда не могла себе представить, <coughs> что настолько важно для них получать письма. Это какой-то живой мост, это какая-то живительная сила, я сейчас цитирую их. Может быть, говорят они не так пафосно и попроще, но смысл в этом. Що вони розуміють, що вони не одні, і що вони делают это для тих, хто сопереживает, хоча и розділені кілометрами. Ну, така собі знаєте, жива школа спілкування з ледь живими окупантами. Хоча, в принципі, це прекрасно. Поки солдати вмирають, Захарова їм листи строчить. Слухайте, які ж вони там всі нікчемні. Письмо, каждое письмо дорогого стоит, оно бесценно. Не забывайте писать письма нашим ребятам на фронт, это очень важно, это их очень поддерживает. Тем часом Соловьев уже взагалі не знает, куди и кому писать свои скарги. Як думаєте, не вже тепер головний рупор Кремля вирішив піти проти системи? Наша экономика не находится в том состоянии, в котором поставил задачу и находиться президент Российской Федерации, ну, то есть людям, отвечающим за экономику, Владимир Владимирович Путин. Вчера отдельно на эту тему говорил. Инфляция не контролируется мегарегулятором. Мегарегулятор не понимает, что надо делать, чтобы ее контролировать. Это уже очевидно. Все эти заговоры, эти встречи между собой, эти все эти поговорить о Соловьевым, чтобы он заткнулся, все это не сработает. Мегарегулятор не справляется с поставленной задачей. Это очевидно из того, что говорит Владимир Владимирович Путин, когда вынужден констатировать, что инфляция не соответствует прогнозам, при этом задача не убить экономику, ее охладить, а выполнить намеченные и поставленные задачи к 30-му году национальные проекты. Для этой цели надо понять, а, что инфляция должна быть контролируемой, но предпринимательская активность должна существовать. І економіка должна розвиватися. Запад нам приводять два критерії: бізумне налогове, бізумне ставка рефинансирования, личный проект мегарегулятора, Кату і второ інфляція. Та звісно, ні, яке там піти проти системи. Просто Соловйов розуміє, що все котиться на дно, Готи біснується. Та знаєте, куди краще за мої коментарі? От буквально на шмаття розбивають всі ці нікчемні заяви пропагандистів, реальні факти та свідчення самих росіян. Тож нарешті моя улюблена рубрика. Як насправді виглядає велика і сильна страна, яка потужна і безстрашна лише у словесній діареї пропагандистів. А насправді. Да. Вот так вот печаль, тоска вообще. депрессивный район, конечно. Ну і контингент конечно. Так, вот ми входимо. В домой, в подъезд, осторожно не упасть. Это все налить, лед. Вот. Ой. Надеюсь, это грязь. Вот, тут ничего не видно, наверное, будет. Но вот, смотрите, вода в подъезде. А запах! Вот такой дом, люди добрые. Тут буквально така собі малесенька ремарочка. Усе це, тобто цей треш, який ви щойно побачили, відбувається зараз в Якутії. Вона на хвилиночку вважається однією з найбагатших республік у Росії. Ну ви ж, мабуть, чула, що там величезна кількість корисних копалин: алмазів, золота, вугілля, нафти та газу. Тільки от чомусь народ цього найбагатшого краю федерації живе буквально за межею бідності, та як бачите. У смердючих нетрях От так у нас живе, кажуть, 80% процентів жилья в Якутські, Не такі, звісно, аварійні, але От, ж Тож тепер впевнена, ви ще раз переконалися в тому, що єдина можливість багатьох мешканців федерації розбагатіти це піти вбивати громадян сусідньої країни, яка в кілька разів менша за ту саму Якутію. А тепер перенесемося в інший регіон цієї недофедерації, бо те, як там живуть росіяни, свідчать про їхнє економічне благополуччя чи швидше його відсутність, як і елементарних благ цивілізації. адміністрації Ачинського району У 21 в віки технологій, у нас люди топлять сніг для того, щоб помити посуду, полы, постирати вещи. Потому что у нас нет ни питьевой воды, ни единственной колонки. Уже 28 лет. Проблема никак не решается. Есть, значит, льготные тарифы, но наш исполняющий обязанности главы района Ачинского Ярослав Олегович Долгирев не собирается, наверное, что-то сделать для селян Карловки. Не у всех есть транспорт, не у всех есть возможность подвести питьевую воду. Это просто издевательство над людьми, просто над людьми, не только над пенсионерами, а вообще. У нас вода идет со скважин, такая, что она вообще никуда не годится. А у людей, у которых вообще только летний водопровод, перемерзает вода. Были заключения СЭЦ и вообще Як такое може бути? Красноярський край, багатий край. Всього 170 сімдесят кілометрів від столиці Восточної Сібірі. Такая бізнадіга. Це до слова жителі села у Красноярському краї. Вони змушені топити сніг, бо не мають води. Ба більше, у їхньому селі взагалі нічого немає: ні доріг, ні водопостачання, ні навіть дитячого майданчика. Але вишенька на торті це заяви відповідальних за такий стан речей, чиновників. Бо вони кажуть, що ось 30 років вже люди якось жили без води, терпіли, а тепер що? далі зможуть потерпіти? Разве это нормально? Вот разве это нормально? Наші представители власти являются членами нашей партии Единая Россия и спится им спокойно. Когда за подвоз воды пенсионерам 400 литров это 8 фляг, Заплатили с пенсионеров 4 тысячи рублей. И люди очень приличные. Не пьяницы. Всю жизнь отработали. Но если нет возможности привести питьевую воду. Муж заболел. Муж заболел. Муж заболел. Я утоплю воду. Как-нибудь. Нам некому сейчас привезти воды. к вам такой поворот? Як думаєте, а довго терпіти росіянцям режим Путіна, який їх всіх знищує? А федерацію видне на дно цивілізації? Напишіть у коментарях. І не забувайте про лайки, бо і вподобайки, і ваші коментарі допомагають алгоритмам Ютубу просувати відео. А отже, його побачить якомога більше людей. І тоді у нас з вами буде ще більше шансів руйнувати всю цю російську пропаганду. Бо ви ж знаєте, брехня московитів це не просто елемент війни, це основа існування російського режиму. І ми маємо її теж зруйнувати, як і армію Путіна. Тож, також давайте підтримувати і Збройні сили України і донатити на потреби наших захисників та захисниць. Ну і звісно, давайте дбати про наш інформаційний простір, щоб пропагандисти не підривали нашу з вами віру у перемогу. Ну а у мене ж на цьому на сьогодні все. Але я продовжую стежити за кремлівськими фейкометами. І, звісно, про всі їхні нові витявки, та цинічні заяви розкажу в наступному випуску. Дякую, що дивитеся. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.